Щоб війна стала спогадом-привидом. Моє місто трима на плечах важкі хмари із гривами, і не чуються тексти віршовані, пишеться проза. Репетиція осені миє холодними сірими зливами припорошені втомою лиця, без усмішок, бронзові. Хочу тверді земної, черешень і радості світлої, щоб зітхати повік не знаходилось приводів, щоб всі дні були щастям і спокоєм зіткані, щоб реальність війни стала спогадом привидом.